Добрий день, ми з України, два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Сьогодні між учора та завтра.
У всіх людей на білім світі є пара днів, які ніколи не змінити. Це день учора, коли уже усе пройшло, коли уже зробили, коли уже було.
І другий завтра. Той день, котрий ще прийде, коли не знаєш, як воно буде, а ось сьогодні це те, що в наших силах, коли ми можемо, і кров кипить у жилах.
Від нас залежить, що ми успієм. Щось приберем, де щось посієм, де щось посадим, а чи змолотим, десь заспіваєм після роботи.
Ми на сьогодні будуємо плани. Цей день у людства завжди в пошані. Нам не страшні проблеми жодні. Живи наповну. Уже сьогодні.